У тебя ж классное оружие было.
Дітки, ви вже поспілкувалися, готові до уроку, рада вас бачити. Рада бачити Єгора і буду рада чути. Зараз у нас урок читання. Давайте пригадаємо, який твір ми вчора вчилися виразно читати. Як він називається?
На горбочку.
На зеленому горбочку.
Про горбочок.
А хто авторка цього твору?
Автор
Леся Українка. Так, давайте пригадаємо, про що йдеться мова у цьому вірші.
на зеленому про горбочок і про вишняний садочок.
Про горбочок, про вишневий садочок, а ще про що, Аліночка?
І про дітей. Про хатиночку.
Про дитину.
Про хатинку, так, дійсно. З ким авторка порівнює хатинку?
Можна я прочитаю?
З мамою.
З дитинкою.
І з дитинкою. Давайте зараз кожен вимкне звук, повторе швиденько декілька секунд читання цього вірша, вимкнули звук і вголос про себе виразно прочитали. Почали. Кожен старається, якою інтонацією ми повинні читати цей вірш? Радісною, веселою, особливо в кінці твору, тому що вийшло що, дітки?
Я вже все.
Сонечко.
Сонечко, так, повторили вірш Лесі Українки. А тепер давайте дамо відповіді на питання. Що описує поетеса у вірші? Ну, що вона описує?
А про
Про
Білочку, крокодила, чи що вона описує?
дитину.
домик.
Хатинку, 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 хатинку.
Домик.
Хатинку, правильно. Так, дітки, запам'ятайте, вірші, у яких описують картини природи, вишневий садок, пагорби, називаються пейзажними віршами. Де знаходилась хатинка?
У вишняному садочку.
На голубочку.
На горбочку, так, у вишневому садочку. З ким авторка порівнює хатинку?
Лесю Україну.
З
Ой, дитина і мати.
З дитинкою. Хто вийшов до хатинки?
Дитина. Ой, мати, мати.
Над. Сонечко.
Сонечко вийшло до хатинки, правильно, Дениско. З ким Леся Українка порівнює сонце?
З мамою.
З мамою, правильно. А як сонечко змінило хатинку? Що сталося з хатинкою?
Чорна.
Вона зрадила.
Вона
Вона зраділа, так, дійсно. Давайте зараз виразно прочитаємо цей вірш. Починає читати Аліна.
Зеленому горбочку, на зеленому горбочку, у вишняному садочку протулилась хатинка, мов маленька дитинка. Тихо вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хати, немов мати,
Хатинки, не поспішай.
хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Так, Аліночка, дуже добре. Ще хто хоче прочитати вірш? Варя, слухаємо тебе.
Я.
На зеленому горбочку, на зеленому горбочку, у вишняному садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде їй мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило, і хатинку звеселило.
Варя, непогано, але не треба поспішати. Чому ти поспішаєш? Не треба, сонечко. Так, і ще читає вірш виразно Павло.
На зеленому горбочку у вишневому садочку.
Почекай, а назва?
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Молодець, Павло. В кінці треба іще радісніше прочитати.
Можна я?
Молодчинка. Ярослава слухаємо. І Андрійко готується.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Тихо вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Молодець. Так, Андрійка слухаємо.
На зеленому горбочку, на зеленому горбочку, у вишневому садочку.
У вишневому садочку.
Притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийшла її мати.
Не вийде.
І хатинки, не мов мати до дитинки. Вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Непогано, так. І ще я дуже хочу, щоб прочитав Єгор і Ілля. Хлопчики приготувалися, починає Єгор читати, Ілля буде продовжувати. Єгор, починаємо читати вірш.
На зеленому горбочку. На зеленому горбочку
Тільки не на зеленому, а на зеленому.
На зеленому горбочку, вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка.
Далі продовжує Ілля.
Тиха вийшла виглядати, чи не вийде їй виглядати, чи не вийде її мати.
Виглядати.
І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонечце, засвітило і хатинку звеселило.
Так, трошечки більше треба читати хлопчикам. Хто іще має бажання прочитати виразно вірш?
Я.
Ну, Аліночка, ті, хто читав, уже ми не будемо витрачати час на це.
Можна я?
Отже, хто авторка вірша?
Можна я?
Авторка Леся Українка.
Українка.
Вероніка Тімакіна, будь ласка, ще хоче.
На зеленому горбочку. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Умничка, Веронічка, молодець. Так, дітки, отже, як ви думаєте, поетесі подобається хатинка, про яку вона склала вірш?
Так.
Так. А подобається пейзаж, який навколо хатинки?
Так.
Те, що вона описала, і вишневий садочок, звичайно, і сонечко, особливо наше українське сонце, яке світить на Україні, для поетеси найрідніше, бо вона дуже любила Україну. Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо, що таке мир. І познайомимось із віршем Тетяни Майданович «Що таке мир?».
Мир – це когда
На сьогоднішній день уже кожна наша українська дитина знає, що таке мир, тому що ви, ну, звичайно, це дуже погано, але вже знаєте, що таке війна. Дітки, а що таке мир, на вашу думку?
Це
Мир це така
Давайте руку піднімати, не кричимо. Так, Павло починає. Що таке мир, на твою думку?
Мир це коли люди миряться і припиняють ссоритися і то що час.
Так, мир – це коли ніхто не свариться. Вероніка.
Мир це дуже великий шар, на якому живуть люди і дуже много стран там.
Так, і всі живуть мирно, дружньо, да?
Так.
Так, ще хто як думає, що таке мир?
Я.
Давай, Ярослав.
Я можу сказати.
Мир – це коли люди помирились про щось погане.
І не думають ні про що погане. Ще, як ви думаєте, що таке мир?
Це коли люди милиться.
Дениско.
Це коли люди милиться.
Коли всі живуть у мирі, да?
Так.
А можна сказати, мир – це коли немає війни?
Так.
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 Звичайно. Бо ми всі знаємо, що таке війна.
Я
Мир – це коли люди не воюють, не страждають від того, що воюють, коли не летять ракети, не летять шахеди, коли діти не чують звуків вибухів, коли не палають будинки, не палають ліси, не знищують інфраструктуру. От саме це і є миром, коли люди живуть у мирі і не сваряться, дітки. Я думаю, що ви найбільше можете сказати, що таке мир, тому що ви зазнали, що таке війна. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося із скоромовкою. А хто здогадався, про кого вона буде?
про
Про мир.
У їжака і гриби.
А, про їжу.
Про їжака, так. Якось повз колючий тато, на спині він ніс багато лист, ожину, два грибочки для маленького синочка. Їж, мій любий хлоп'ячок, вмовляє сина
їжачок.
їжачок. А тепер послухайте, як треба навчитися читати цю скоромовку. Якось повз колючий тато, на спині він ніс багато лист, ожину, два грибочки для маленького синочка. Їж, мій любий хлоп'ячок, вмовляє сина їжачок. Бачите, навіть я помилилася, дітки.
Можна я попробую?
Так, давайте зараз прочитаємо за мною. Якось повз колючий тато.
Якось
На спині він ніс багато.
На спині він ніс багато.
Лист, ожину, два грибочки.
Лист ожину,
Лист ожину два грибочки
Хлопчик.
А що таке ожина?
для маленького
Ожина – це ягода для маленького синочка.
Для маленького синочка.
Для маленького
Для маленького синочка.
Їж, мій любий хлоп'ячок,
Їж, мій любий хлоп'ячок.
Їж мій любий їжачок.
вмовляє сина їжачок.
Вимовляє сина їжачок.
Вимовляє сина.
сина їжачок.
Так, спочатку ми читаємо правильно, вчимося читати правильно, а потім уже будемо швидко. Починає Аліна по два рядочки.
Якось був за колючий тато, на спині він ніс багато.
Варя продовжує.
Можна?
Ліс ожину два грибочки для маленького синочка.
Павло.
Їж мій любий хлоп'ячок,
Хлоп'ячок, хлоп'ячок.
хлоп'ячок,
Вмовляє.
вмовляє сина їжачок.
Так, і ще раз спробуємо. Починає Вероніка Тімакіна по два рядочки. Ярослав буде продовжувати.
Їж мій,
Якось ми спочатку.
якось був колючий тато, на спині він ніс багато.
Ярослав.
Лист ожину два грибочки для маленького синочка.
Дениско. Денис, слухаємо. Їж.
Їж, мій любий хлоп'ячок, вимовляє сина їжачок.
Молодець. І ще раз починає Єгор, Ілля готується і Вероніка Воднєва. Єгор починає читати швиденько.
Якось повз колючий тато, на спині він ніс багато
Ілля читає далі.
Лист ожину, два грибочки,
Ожину, ожину, повтори.
ожину, два грибочки для маленького синочка.
І Вероніка Воднєва.
Мій любий хлоп'ячок, вимовляє сина їжачок.
Так, як ви думаєте, батько любить свого синочка?
Так.
Так.
Звичайно, він приніс йому їжу, і як він звертається до свого синочка?
Хлоп'ячок.
Мій любий хлоп'ячок.
Їж мій любий хлоп'ячок.
Так, дітки, навчитеся читати цю скоромовку дуже швидко. Давайте зараз спробуємо всі разом прочитати швидко. Якось
Якось
Якось просто колючий
повз колючий тато на спині він ніс
Тато
тато наш
багато листожину, два грибочки для маленького синочка, їж мій любий
спини він ніс багато
багато
хлоп'ячок, мовляє сина їжачок.
два маленького синочка.
грибочки для маленького синочка мені
Вимовляється на їжачок.
Так, ну на наступний раз ми перевіримо.
Можна я?
А зараз читаємо, будь ласка, речення і доповнюємо їх. Починає Вероніка Тімакіна.
Можна я?
У лісі ростуть дерева, а товсті і худі.
Протилежне за значенням товсті і
Худі.
Худі.
які?
Тонкі.
Тонкі. Павло продовжує далі.
Річки бувають глибокі і глибокі і
Глибокі. Протилежне за значенням слово.
Глибокі.
как это сказать?
І не глибокі.
Міл.
Мілкі.
Мілкі.
Мел.
Далі продовжує Аліна.
У літку і взимку найкоротші.
Улітку дні довгі, а взимку
Найкоротші.
Коротко.
короткі. Далі Ярослав.
Вночі на вулиці темно, а вдень тепло. Холодно, холодно.
А темно, а протилежне слово.
Світло, світло, світло.
Тепло, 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 тепло. Світло.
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 Темно, світло. Так, далі продовжуємо. Коли йдеш із другом, то дорога довга. Коли йдеш із другом, то довга дорога здається, дітки, якою?
Коротко, коротко, коротко.
Коротші.
Довгою.
Короткою, бо з другом завжди весело. А зараз послухайте і відгадайте. Невеличка сніжно-біла, що її в небесну шир. Люди радісно пускають сповістити всіх про мир. Кожний з нас цю пташку знає, її назву відгадає. Як називається пташка, що є символом миру?
Лелека.
Голуб, голуб.
Правильно, ця пташка називається голуб. Дітки, запам'ятайте, ми з вами вже говорили про це. Символ миру – це голуб.
А чого голуб?
З давніх давен голуб уважався символом миру. За легендою, голубки – богині кохання Венери, змостили гніздо в шоломі бога війни Марса. Він, щоб не руйнувати пташиної оселі, відмовився від військових дій, через які могли б загинути багато людей. Отже, які птахи є символом миру?
Голуби.
Голуби. У 1982 року було проголошено 21 вересня Міжнародним днем миру. Отже, коли святкують Міжнародний день миру?
21
Березня.
вересня. Емблемою цього свята став голуб, який несе у дзьобі оливкову гілку, символ перемоги, миру та примирення. Так, дітки, піднімаємось на фізкульт-хвилинку, а потім продовжимо з вами.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховала сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом я, плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Дітки, так який птах є символом миру?
Голуб, голуб,
Голуб, запам'ятайте, із гілочкою оливки.
я голуб.
Сьогодні ми з вами познайомимося із віршем Тетяни Василівни Майданович, який називається «Що таке мир?». А хто ж така Тетяна Василівна? Це українська поетеса, мовознавець, літературознавець.
Він називається
Тетяна Василівна народилася 18 квітня у 1957 році.
що таке?
Закінчила філологічний факультет Київського державного університету імені Шевченка. Свій трудовий шлях розпочинала оптиком на заводі, далі працювала вихователькою дитячого садка, літературним консультантом газети, а нині головний редактор, заступник директора видавництва «Криниця». Так, зараз, дітки, познайомимося із віршем «Що таке мир?».
Що таке мир? Я вже побачила.
Що таке мир? Гуляє із мамою хлопчик, в беретику на бакир, читає весняні плакати, запитує, що таке мир? Вона пригортає міцно своє веселе дитя. Мир, коли я з тобою. Мир –
Мир — це життя.
це життя, дітки.
Можна я прочитаю?
Не змогла я передати інтонацію, тому що на очі навернулися сльози, бо так хочеться, щоб у нас був мир. Так хочеться, щоб всі дітки жили у мирній країні. Давайте зараз ви спробуєте прочитати цей вірш, але спочатку ми вияснимо деякі слова, прочитаємо їх правильно, добре?
Добре.
Так, скажіть, будь ласка, чи сподобався вам вірш?
Так.
Так.
Ага.
Так, а чому? Про що в ньому йдеться?
А да.
Помив.
Про мир. А що таке мир? Що мама пояснила синочкові? Що таке мир?
Когда закінчиться війна.
Це коли я з тобою.
Це коли мама поруч. Це коли усі радіють. Чи погоджуєтеся ви з такою відповіддю?
Так.
А зараз давайте прочитаємо слова, які зустрінуться вам у вірші. Беретику.
Берете.
Берете.
Це головний убір берет на бакир.
Беретику.
На бакил.
Навпаки.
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 То трошки набік берет одягнений. Весняні,
Весняні.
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 плакати.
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 Пока.
Якщо ми змінимо наголос, буде слово плакати, а нам треба плакати.
Плакат.
Плакати.
Запитує,
Запис.
Запитує.
пригортає,
Перегортає.
Пригортає.
міцно,
Міцно.
життя.
Життя.
А тепер, дітки, подивіться іще раз. Беретик. Що таке беретик?
Хлоп.
Головний убір. Так, я впевнена, що у багатьох з вас є беретики. А що означає слово набакир?
Навпаки, трохи на бік.
Трохи набік. Подивіться, у хлопчика беретик одягнений на бакир, трошки набік. Так, ну і давайте зараз прочитаємо вірш, «Що таке мир?».
Я.
Дітки, але хто є дієвими особами цього вірша?
Хлопчик та мама.
Голови, голови, голови.
Хлопчик і мами. Мама, чим зацікавився хлопчик?
То що таке мир?
Яку мама дала відповідь?
Це
Мир це коли я з тобою.
Мір, коли я значить, коли це вірно.
Мир, коли це ми поруч. Діти, подивіться уважно. Робота, фотоілюстрація мурала, рукавичка миру. Що і кого ви бачите в цій рукавичці і на цій
людей.
Дітей.
рукавичці?
Дітей. Людей.
Людей, да, усередині рукавичці. А ще що і кого ви бачите?
Цепляти.
Курчатка.
Олена Миколаївна.
А це що таке розписане?
Яйця.
А як вони називаються, розписані яйця?
Писанки, писанки.
Писанки. Нещодавно ми з вами говорили про це. А ви знаєте, що яйце – це символ життя, продовження життя. Отже, що означає цей мурал?
Олена Миколаївна.
Це означає, що всі люди на планеті хочуть жити дружно, мирно, і щоб життя продовжувалося, щоб ніхто не міг зупинити людське життя.
Олена Миколаївна.
Що таке мурал? Вероніка, прочитай, будь ласка.
Мурал, стінопис.
Стінопис, тобто пишуть на стінах.
Велика картина, що намальована на стіні будівлі.
Будівлі, на стіні будівлі. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви мурали у своєму місті?
Олена Миколаївна.
Ні.
Коли будете ходити гуляти, обов'язково зверніть увагу, майже в кожному місті є мурали, на яких малюють якісь картини.
А, є таке на всю стінку.
Так, дітки, зараз давайте з вами прочитаємо вірш, який називається «Що таке мир?».
Що таке мир?
Я знаю, що таке ми.
Так, зараз. Починає читати, будь ласка, Павло. Гуляє
Гуляє і з мамою хлопчик в беретику
на бакир. Далі читає Ілля.
на бакир.
Читає весняні плакати, запитує, що таке мир?
Далі Аліна. Дякую.
Вона прогортає міцно своє веселе дитя. Мир,
А тепер всі разом читаємо.
мир, коли я з
Мир, коли я з тобою.
Мир, коли я з тобою, мир
тобою, мир це життя.
Так що таке мир, дітки?
це.
Що сказала мама дитині?
Це життя, це життя.
Життя.
Що мир – це життя.
Життя.
Так, і ще раз давайте прочитаємо цей вірш, будь ласка. Зараз я дуже хочу, щоб прочитали. Всі побачили, дітки, всі бачать екран?
Так.
Так.
Ні, я бачу всю презентацію вашу.
Так. А зараз, Павло,
Я теж.
Так.
Так.
починає читати Вероніка Тімакіна.
Що таке мир? Гуляє з мамою хлопчик, в беретику навпаки.
На бакир.
Читає весняні набаки.
На бакир.
Набакир. Читає весняні плакати. А запитує, що таке мир?
Що таке мир? Ярослав продовжує. Вона пригортає міцно.
Вона пригортає міцно своє веселе дитя. Мир, коли я з тобою. Мир — це життя.
Так, подивіться, як Ярослав голосно прочитав, тому що знак оклику. І ще раз Варічка починає читати, Дениско готується.
Що таке мир? Гуляє із мамою хлопчик, в беретику на бакір. Читає весняні плакати. Запитує, що таке мир?
Продовжує Денис.
Вона
Дякую, Варя.
Вона пригортає міцно.
Вона пригортає міцно своє веселе дитя. Мир, коли я з тобою, мир — це життя.
Мир – це коли я з тобою. Мир – це життя. Дітки, і ще раз послухайте, як треба читати, навчитися читати цей вірш виразно. Що таке мир? Гуляє із мамою хлопчик, перетику на бакир. Читає весняні плакати, запитує, що таке мир?
Но ты совершенно проблема. Это факт, ты не знаешь, как
Вона пригортає міцно своє веселе дитя. Мир, коли я з тобою. Мир – це життя. Так що таке, дітки, мир?
Життя.
Мир — це життя.
Мир – це життя. Ваше завдання прочитати, навчитися виразно читати вірш Тетяни Майданович «Що таке мир?». Знаходиться він на сторіночці На
120.
120.
сторіночці 120. Я впевнена, що кожен з вас навчиться читати виразно цей вірш. І давайте наостанок нашого уроку іще раз скажемо. Так який птах є символом миру?
Голуб.
Голуб, голуб.
Голуб. Підніміть руки, діти. А хто хоче, щоб був мир на всій планеті?
Я.
Я хочу, щоб був голуб на всіх.
Всі хочуть. Навіть дві руки можна підняти. А щоб був мир, потрібно народам не воювати, не запускати ракети, не запускати шахеди і, звичайно, не нападати на чужі землі, так як це зробили наші сусіди.
Я даже три.
Все, сонечки, зараз ви йдете на перерву. Головне, щоб у мене комп'ютер не підвів. Ми з вами зустрінемося через 10 хвилинок. Добре? На уроці української мови. Так, на
Добре, до
Так.
уроці української мови сьогодні будемо працювати у зошитах косу лінію.
зустрічі. До побачення.
Приготуйте, відпочиньте 10 хвилинок. До зустрічі після перерви.
Добре.